Портфоліо вихователя. Валентина Баранова, Херсонський заклад дошкільної освіти номер два музично-естетичного профілю «Перлинка». двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Педагогічний стаж чотири роки. Кваліфікаційна категорія одинадцятий тарифний розряд. Навчалась Херсонський державний університет. Педагогічне кредо. Любов до дітей, безмежна віра в свої можливості, безперервний пошук найбільш ефективних прийомів навчати. Тема самоосвіти – формування мовленнєвої особистості дошкільника засобами авторських текстів у процесі використання інноваційної технології мультидидактики. Створено власний ютуб-канал для дітей. Розробляю пізнавально-ігровий контент для дітей дошкільного віку. Приймала участь у всеукраїнському проєкті «Сучасне дошкілля під крилами захисту». Досвід опублікований в електронній збірці МОН України. В дві тисячі двадцять першому році закінчила Херсонський державний університет. Освітня програма «Дошкільна освіта». Здобула кваліфікацію ступінь вищої освіти бакалавр, галузь освіта педагогіка, спеціальність дошкільна освіта. В дві тисячі двадцять другому році закінчила Херсонський державний університет. Освітня програма «Дошкільна освіта». Здобула кваліфікацію ступінь вищої освіти магістр. Галузь знань освіта педагогіка, спеціальність дошкільна освіта, організатор дошкільної освіти, кваліфікація вихователь дітей дошкільного віку. До дипломних робіт друкувались статті в наукових журналах Бостона і Стокгольма, за що отримано сертифікати. Приймала участь в освітніх семінарах і тренінгах, за що отримано сертифікати.
На даний час працюю дистанційно в асинхронному форматі з дітьми середнього віку. Для навчання з дошкільниками використовую YouTube канал і Google Class. Дякую за увагу!